Встановлено біотуалети в достатній кількості. Також укриття забезпечені бутильованою водою та ємностями для питної води. Система зв'язку та оповіщення в укриттях наявна, всюди проведений інтернет. Всі укриття укомплектовані первинними засобами пожежогасіння. Всі виходи із укриттів не захаращені і мають вказівники виходу. Під час перебування в укритті діти забезпечені меблями в достатній кількості. У 23-24 навчальному році були проведені поточні ремонти в укриттях та закупівля будівельних матеріалів та обладнання для укриттів на суму 361 тисяча 38 гривнів. Були проведені ремонтні роботи в Осівецькій гімназії на суму 47 тисяч 48 гривнів та Лазарівській гімназії на суму 96 тисяч гривень. Для Брусилівського ліцею імені номер 1 імені Огієнка та Брусилівського ліцею імені Готовчиця було придбано лавочок на суму 237 тисяч 500 гривень. На даний час за кошти місцевого бюджету у сумі 674 тисячі 184 гривні виготовляється кошторисно-проектна документація на нове будівництво споруди подвійного призначення із захисними властивостями протирадіаційного укриття, яке буде побудовано на території Брусилівського ліцею номер 1 імені Огієнка Брусилівської селищної ради. Все.
Запитання до доповідача? Немає? Дякую. Якщо немає по проекту чи зауважень, лічильну комісію Сергій Миколайович, проводимо голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза. Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, депутати, лічильна комісія. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до статутних документів закладів освіти Брусилівської селищної ради.
На розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до статутних документів закладів освіти Брусилівської селищної ради.
Може, є запитання, шановні депутати? Є потреба слухати?
Ні.
Змінюється юридична адреса. Там, де було СМТ Брусилів, міняємо на селище Брусилів.
Зрозуміло, так? Є ще запитання?
Немає.
Якщо нема запитань, з вашого дозволу, лічильна комісія Сергій Миколайович проводить голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, члени комісії депутати. Рішення прийнято. Наступне пропонування та внесення змін до статутних документів Покришівського закладу дошкільної освіти «Золотий ключик» Брусилівської селищної ради.
У зв'язку з декомунізацією просимо внести зміни до статутних документів Покришівського закладу дошкільної освіти «Золотий ключик», змінити назву «Золотий ключик» на «Веселка».
Золото не котирується. Да. Запитання немає?
Немає.
Тоді ставимо на голосування. Проект рішення дано. Дякую, Наталія Миколаївна.
Ключик до декомунізації воно.
А у вас ще є питання? А, це да. Проходьте в зал. Лічильна комісія, Сергій Миколаївич, проводимо.
Бісик. Боровий.
За.
Волошин.
За.
Данілочкін. Дудін. Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
Я включив.
Нікітчин. Сміковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую. Депутати, лічильна комісія. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до положення про порядок надання платних послуг комунальним підприємством Брусилівської дитячої юнацької спортивної школи Брусилівської селищної ради. Слово Тютюненко Людмилі Анатоліївні, директор Брусилівської дитячої юнацької спортивної школи.
Доброго дня, шановні депутати. З метою збільшення кількості населення заняття фізичною культурою та спортом, а особливо залучення наймолодших верств населення, це діток із 3 років для занять фізичною культурою і спорту, ми просимо вас внести зміни до положення про надання платних послуг. Оскільки нам надали приміщення колишнього відділу податкової, ми, завдячуючи селищній раді, завдячуючи громадським організаціям,
Мікрофон працює чи ні?
Не працює.
А?
Не працює.
Працює ближче.
Ближче к мікрофону.
Завдячуючи громадським організаціям, Пайдалу, господарнику, Рідний дім Брусилівщини, ми своїми силами зробили ремонт, зробили гімнастичний зал вмісткістю десь до 10 дітей, зробили скеледром для занять альпінізмом.
Його більше добавиш, починає.
Це ми будемо залучати дітей туди з 3 років. І постало питання таке, що в нас, оскільки в тренерів найнижча заробітна плата, це мінімальна, потрібно десь заробляти на чомусь.
Далі.
А тренер працює з 3 годин, згідно графіку, хтось до 6, хтось з 4 до 7, то ми зможемо ці послуги надавати зранку до 3 годин. І були такі проблеми в нас, що ми не могли залучити дітей першокласників, оскільки в 12:30 у них закінчуються уроки, і батьки забирали їх додому, а вести вже не хотіли.
Генератор включений. Ні, Немає, бо я не говорю, мікрофон сховається.
І дітки, ну, щоб було зручно для школярів, з 12:30 ми зможемо займатися з ними також за кошти батьків такими видами спорту, які я зараз прошу вас затвердити, види платних послуг.
Я буду говорити?
За рахунок батьків. Заняття футболом на футбольному полі, міні-футбол, футбол, заняття фітнесом, атлетичною гімнастикою, загальною фізичною підготовкою в залі загальної фізичної підготовки. У нас там вони невеличкі, в одному тренажер ми поставили комплексний, в другий штанга. Заняття пілатесом, аеробікою, оздоровчою гімнастикою, скелелазінням, черлідингом, рухливими іграми в гімнастичному залі, а також в орендованих залах, тому що воно ще не наше, а в орендованих залах ми і надалі зараз займаємося. Надання туристичних послуг, якщо нам, звісно, ми приймали участь в ШГБ учнівської молоді, і в нас там був проєкт на був проєкт, де ми зможемо робити фотозйомки місцевості та картографію, якщо будуть такі запити. І якщо будуть батьки водити, звісно, ми будемо, можливо, наповнювати бюджет і Брусилова, а також тренери будуть, ну, невелику, ми рахували сьогодні буквально зранку з економістом, не так уже й велику заробітну плату, це десь приблизно, виконуючи додаткове навантаження, тренер зможе отримувати таку зарплату, як вчитель фізкультури, який має 10 років стажу. Тому що більше він не зможе робити, ну, більшу роботу. Оці види платних послуг просимо вас затвердити положення про надання платних послуг комунальним закладом Брусилівської ДЮСШ Брусилівської селищної ради в новій редакції зі змінами. Так.
Можна питання, так?
Запитання, будь ласка, Боровик Павло Степанович.
Да. А скажіть, будь ласка, чи обсуждалася тематика з батьками? Я маю в виду до чого.
Звичайно.
Ну, не знаю, яка у вас там посіщаємость, чи це не відверне дітей від заняття там, такі, що вони зараз ходять.
Дивіться, я тільки що озвучила, що ми будемо займатися, залучати дітей з 3 років, з трьохрічного. От у нас по програмі, наприклад, гігієнічна гімнастика або спортивна гімнастика.
Я не за це. Ми зараз обсуждаємо платні послуги. І я за інше, що якщо батьки будуть платити за дітей, чи вони будуть туди водити дітей?
Ну, ми хочемо попробувати. Поставили таке
Якраз будуть і
Чи
питання.
водити, і будуть.
обсуждалася тема з батьками, чи була якось вона.
Звичайно, от економічно обґрунтовані ціни були. От зараз ми працюємо над цими цінами, щоб вони не були високі. Наприклад, ми поставили 50 гривень в годину. Але із цих 50 тренер отримує тільки 35.
Я не про отримання, я про чи платні послуги вплинуть на кількість дітей, які будуть отримувати ці послуги. Я про це. Я не про зарплату вчителя, не про зарплату, про наповнення бюджету.
Я думаю, на мою думку, збільшиться кількість дітей молодшого віку.
Тому що для них спортивних таких занять, поки у нас не було бази, у нас немає такого палацу спорту, нічого.
Немає.
Все, що в нас є маленьке, ми пробуємо, хочемо побачити, як воно піде. Якщо не піде, то звісно всі діти.
Так, ще запитання. Час покаже.
Немає.
Міста сплатять, будуть і в селищі платити. Якщо у дитини є бажання, батько заплатить.
Якщо у батьків буде, головне, щоб у батьків було бажання вести дітей. Це саме головне.
Ну, чи проведена була якась роз'яснена робота, співпраця з батьками, що вони дають там погодження, можливо, так,
Звичайно. Можна
Так, звичайно, велася протягом року.
оце.
У нас же діти також ходять, не
Світлана Васильівна.
Ну, я в вашому доповіді цього ж не почув.
то в мене цього немає зараз.
Ні.
Дивіться, можна я трошки прокоментую? Справа в тому, що в нас було неодноразове звернення батьків, які говорили, що немає сьогодні дозвілля для дітей дошкільного віку, крім тих, хто ходить у садочок.
Будь ласка.
І тому ми, обговорюючи з батьками, особисто я навіть брала участь у цих розмовах. І сьогодні батьки говорили, ми готові сьогодні водити, ми готові доплачувати, але дитина має розвиватися. І тому ми думали, яким чином розвиватися. Ви сьогодні почуєте ще не один виступ про платні послуги, але в різних закладах позашкілля. Тому, враховуючи побажання батьків, ми якраз і виносимо то це на сесію. Дякую.
Те, що я хотів почути. Дякую.
Все. Ще запитання? Немає? Людмила Анатоліївна, ми вам дякуємо, шановні. Бо проект, голосуємо за проект рішення, якщо відсутні зауваження. Сергій Миколайович, будь ласка.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін. Дудін. Крушинська. Кузьміч. Лотоцький. Мартиненко.
За.
Нікітчин. Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк. Хабаза. Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, члени комітету депутати. Рішення прийнято. Наступне про затвердження положення про порядок надання платних послуг комунальним закладам Брусилівський селищний будинок культури селищної ради та перелік платних послуг. Слово Ковалю Володимиру Миколайовичу, директору Брусилівського селищного будинку культури Володимир Миколайович.
Так, доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд подається положення про надання послуг, платних послуг Брусилівським селищним будинком культури. На даний час основний вид послуг, який надає Брусилівський селищний будинок культури, це оренда приміщення і оренда концертного залу для проведення концертної діяльності професійних колективів.
Ці два види послуги вже в нас працюють на постійній основі. Значить, одне приміщення ми здали під студію «Співограй», де в нас працюють і з дітьми, і з дорослими, надають послуги по навчанню гри на гітарі, вокальному мистецтву. Заключений договір оренди з цими людьми, і вони щомісячно вносять плату за оренду цього приміщення. Плюс до того, у нас з ними є така домовленість, що надають, ну, це Олександр Вітер та Поліна Вітер, вони надають нам деякі послуги. Вони були ведучими на недавнішому святі, тобто безкоштовно. Ну, ми з ними, у нас є домовленість, що вони нам будуть допомагати ще і в нашій роботі в сфері культури. От. І ще надаються послуги, як я говорив, це по оплаті оренди приміщення, коли приїжджають професійні колективи, і надається послуга, якщо вони використовують нашу озвучувальну апаратуру. Є бажання, спільне бажання із Олександром Вітром і Поліною Вітром і нашим будинком культури відкрити прокат костюмів, тому що у нас в селищному будинку є, ну, такий, хай невеликий, але спектр костюмів, і у них також є спектр костюмів. Це якщо, можливо, треба для якихось новорічних свят, чи для якихось заходів, чи може, ну, я розумію, що війна, але все-таки відбуваються свята, і дитячі свята, і дорослі свята. Тому ми ще такий пропонуємо. І ще хочемо розглянути таку можливість, так як у нас є автомобіль, то, можливо, ми розробимо методику надання послуг автомобіля з водієм, якщо потрібно буде для якоїсь установи чи організації. Ну, це такі основні види.
Запитання є, шановні? Немає. Тоді ставимо. Дякую, Володимир Миколайович, якщо немає запитань. Проект рішення відсутні зауваження. Тоді, Сергій Миколайович, лічильна комісія, прошу провести голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Мирошник.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін. Крушинська. Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, депутати. Лічильна комісія, рішення прийнято. Наступне затвердження положення порядок про надання платних послуг Брусилівським музеєм дивосвіту Олексія Макаренка Брусилівської селищної ради. Слово Косарчук Олені Миколаївні, директору музею дивосвіту Олексія Макаренка. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. На розгляд сесії виноситься рішення про затвердження положення про порядок надання платних послуг Брусилівським музеєм дивосвіту Олексія Макаренка Брусилівської селищної ради і тарифів на надання платних послуг. Ну, в основному у нас які будуть платні послуги, це платні екскурсії та майстер-класи. За 2,5 роки в музеї дивосвіту Олексія Макаренка було проведено 218 екскурсій, відвідали близько 1500 осіб. Ну і тут досить чималий перелік пільгових категорій, які зможуть відвідати безкоштовно наш музей. Зачитувати їх?
Та депутати тощо.
Ні, депутати по двойному тарифу.
Ну, отож, шановні депутати, прошу проголосувати за проект положення про платні послуги.
Є потреба зачитувати?
Немає.
Ні, немає, ми ж розглядали.
Немає. Розглядали за комісії, рішення прийнято комісії, не винесено на сесію. Тому, якщо нема запитань до Олени Миколаївни і по проекту рішення, ставимо на голосування. Олена Миколаївна, ми вам дякуємо, приходьте в зал.
Ну, я запрошую вас усіх побувати в нашому музеї, адже це музей унікального художника, який винайшов дивовижний стиль пелюстковізм або платковізм, якого не існує більше ніде у всьому світі.
Ну, я хочу подякувати вам, Олена Миколаївна, за роботу, тому що скільки в нас було гостей, скільки було відвідувачів, всі дуже задоволені, приємно вражені роботою.
Дякую.
Тому так тримати.
Дякую, дякую.
Лічильна комісія, якщо немає зауважень до проекту рішення, ставимо на голосування. Сергій Миколаївич, проводимо.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький. Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Станковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, депутати лічильна комісія. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про створення виконавчого органу сектору реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області зі статусом юридичної особи публічного права. Слово Кравченко Світлані Петрівні, начальнику відділу ЦНАП.
Усім добрий день. На розгляд депутатів виноситься дане питання в зв'язку з тим, що сектор реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради створений був у відділі ЦНАП Брусилівської селищної ради. Згідно вимог Міністерства юстиції, назва сектору повинна містити назву району та області. Так як назва відділу Центр надання адміністративних послуг Брусилівської селищної ради не містить у назві Житомирський район, Житомирська область, пропонується створити виконавчий орган Брусилівської селищної ради, сектор реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області із статусом юридичної особи публічного права.
Шановні, запитання є до доповідача? Доповідачу дякую, Світлана Петрівна, проходьте в зал, але по проекту рішення нема запитань. Тоді Сергій Миколайович Луковський, проводимо голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська. Кузьмич. Лотоцький. Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза. Чміль. Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії, рішення прийнято. Наступне про внесення змін до структури чисельності апарату виконавчих органів Брусилівської селищної ради. Карпенко Людмила Анатоліївна, головний спеціаліст відділу організаційно-кадрового забезпечення.
У зв'язку з створенням сектору реєстрації актів цивільного стану вносяться відповідні зміни.
Мікрофон ближче.
Виводиться зі структури відділу Центр надання адміністративних послуг дві штатних одиниці, це завідувач і адміністратор, а вноситься в структуру виконавчих органів вже дві штатних одиниці, завідувач та головний спеціаліст сектору реєстрації актів цивільного стану.
Тобто додатково ми ресурси такі не долучаємо, правильно чи ні?
Так.
Ми ЦНАПа забираємо, шановні, ви зрозуміли, да? І в сектор окремо виводимо.
І ще для забезпечення безперебійної роботи котелень вносяться зміни у структуру господарської групи. Виводиться із структури дві штатні одиниці прибиральника і вводиться один машиніст-кочегар котельні і один оператор котельні. Це все, загальна чисельність не збільшується, все в межах
А хто буде прибирати?
штатного розпису.
А убирати хто буде?
Ну, це вже
Степан, Павло Степанович, у нас є відповідальний Захарченко Василь Васильович, який відповідає за учасник роботи. Він визначиться і все. Так що ви не переймайтеся цією проблемою. Він в мене справляється з роботою і все добре. Він справляється.
Тобто всі питання по санітарному стану до Захарченка.